Усім привіт! Ви на каналі КУБІК TV U A. І зараз хочу з вами поговорити про те, чому саме Pz.Kpfw.VII після ОНОВЛЕННЯ один двадцять чотири, тобто в найближчому оновленні, стане дуже популярний у рандомі. Як ви знаєте, в принципі, Pz.Kpfw.VII отримав невеликий ап. Саме найбільше, що його буде виправдовувати, це його пробиття. А також те, що йому закри-, закриють оцю маску гармати. Тобто раніше він пробивався спокійно в це місце, тут в нього броня була, сягала всього-навсього двісті міліметрів, тобто як би він не ставав від борта, да, там, як він не танкував, але всі його просто навіть деякі восьмі рівні могли просто пробивати напросто в цю маску біля гармати, граючи навіть на ББшках. Тож тепер після ОНОВЛЕННЯ йому додають броню в масці, тобто він вже не буде так пробиватися, як раніше. А чому він сам ста-, стане саме більш популярний у рандомі? Це його пробиття. Як знаємо, до ОНОВЛЕННЯ в нього було пробиття в районі двохсот п'ятдесяти на основному снаряді, і на підкаліберу преміум снаряді було триста п'ятнадцять пробиття. Тож після ОНОВЛЕННЯ пробиття в нього становить вже триста двадцять п'ять міліметрів. Ну, як бачите, дивлячись від дальності, куди буде ле-, летіти снаряд, пробиття сягатиме двісті вісімдесят мінімальне до трьохсот двадцяти п'яти міліметрів. Ну а тепер саме про основний снаряд бронебійний. Як ви бачите, його бронебійний снаряд тепер буде пробивати, пробиття становить двісті сімдесят шість міліметрів. А тепер давайте п-, перейдемо в порівняння, щоб було зрозуміло. Порівнюємо з Е п'ять на основних снарядах, з Type сімдесят один на основних снарядах, В З п'ятдесят п'ять, Ріночеронте, Суперкінь, А М Ікс М чотири п'ятдесят чотири у двох варіантах. Тож, як бачите, навіть А М Ікс М чотири п'ятдесят чотири з альтернативною гарматою, та що є Д П М-ною з двісті сімдесят міліметрів, на шість міліметрів стоїть менше пробиття, ніж Kampfpanzer сім. А дивлячись на те, що у Кампфанзера вели-, високе розташування башні, хоча невеликі У В Н, Він буде пробувати більшість танків, бо приведена броня не буде такою максимальною, як в порівнянні суперкінь буде стояти проти суперконя. Кампфанзер буде дивитися всіх зверху, тобто кути нахилу будуть для нього менші, відповідно, приведена броня, і буде він максимально всіх пробувати. При тому, що альфа в нього становить п'ятсот шістдесят. Скоріше всього, Кампфанзер сім дуже стане актуальний і популярний у рандомі. Всім дякую за увагу, всім па-па.